Бінокль mil-tec Gen два десять на двадцять п'ять DESERT. Матеріали. Алюмінієвий корпус, покритий захисною антислизькою гумою, забезпечує зручне та надійне утримання бінокля в руках у будь-яких умовах.
Професійні лінзи з високою світопередачею мають синє антивідблискове покриття із фториду магнію, яке прозоре в широкому діапазоні довжин хвиль, навіть в інфрачервоному діапазоні.
Технічні характеристики. Збільшення у десять разів при діаметрі об'єктива в двадцять п'ять міліметрів відкриває перед вами широкі панорами та дозволяє розглядати деталі на великій відстані.
В біноклі використовуються призми системи Шмідта-Пехана, у яких вхідний промінь та вихідний промінь коаксіальні, що забезпечує чітке зображення. Широке поле зору дорівнює сто один метр на відстані тисячі метрів. Це робить бінокль відмінним вибором для спостережень на відкритих просторах, а також для шанувальників птахівництва та інших природних спостережень.
Комплектація. Сумку для бінокля можна легко закріпити на поясі. Вона дозволяє безпечно зберігати та переносити бінокль. Спеціальна серветка для догляду за лінзами забезпечує їхню чистоту та продовжує термін служби оптики. Бінокль mil-tec Gen два десять на двадцять п'ять DESERT – це поєднання доступної ціни та високої якості, що робить його чудовим вибором для початківців-спостерігачів та ентузіастів природи. Його пастельний колір та стильний дизайн роблять його прекрасним вибором для різноманітних активностей на відкритому повітрі, від гірських походів до спостереження за дикою природою.
Придбати бінокль можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані, або за посиланням наприкінці опису до даного відео.